Власник фермерського господарства вже звик до візитів журналістів та представників місцевої влади. Міністра ж зустрічає вперше. Саме це господарство «Коник» можна назвати зразковим. Воно прибуткове, тут використовують найсучаснішу техніку для посадки та збору врожаю. Міністру показали гектари яблук, картоплі та пшениці, а також цех з виготовлення натуральних соків.
Відвідуючи сьогоднішнє підприємство, ми бачимо, що фахівці є, люди хочуть займатися садами і виноградарством, і досягнення є. Тобто це ще раз підтверджує те, що клімат Закарпаття, умови, земельні ресурси і людські ресурси дають повне право нам бути потужним виробником овочів і фруктів.
Цьогоріч держава передбачила на розвиток садівництва та виноградарства 800 мільйонів гривень. Однак підприємці не поспішають брати від держави гроші. Фінансова допомога тягне за собою десятки різноманітних перевірок, що унеможливлюють роботу фермерів. Міністр пообіцяв, доповість прем'єр-міністру про ці незручності.
Ми бачимо, що є проблеми. Є проблеми які? По-перше, от і тут на підприємстві є державна дотація, державна підтримка для садів і виноградників. Але виробник не хоче її користуватись, тому що разом з державними коштами приходить скільканадцять перевірок. Оце є проблема. І особливо я розумію, що державні кошти треба контролювати і оберігати. Але я буду доповідати прем'єр-міністру обов'язково, щоб ми все-таки ці перевірки зменшили і зробили їх більш цивілізованими.
Ознайомившись з ситуацією на Закарпатті, Микола Присяжнюк зазначив, що в області є галузі, які необхідно розвивати. В першу чергу це вівчарство. Тим більше є пропозиції від інших держав щодо оптової купівлі продукції.
Що стосується вівчарства, ну сьогодні я приведу приклад, що це є експортно орієнтована продукція м'ясна. І я відвідував зовсім недавно з прем'єр-міністром Катар. До цього я є голова спільної комісії міжурядової Саудовською Аравією і іншими країнами. Ну, вони готові сьогодні продукцію м'яса баранини закуповувати, і вони велику кількість, величезну кількість імпортують з Австралії. Але природно-кліматичні умови, якість, ми тут виграємо, і територіально ми виграємо. Так що цей напрямок буде розвиватися.
Губернатор Закарпаття вдячний Миколі Присяжнюку. Головним в таких зустрічах вважає можливість фермерів напряму поспілкуватись з міністром, адже ніхто не знає проблеми та досягнення галузі так, як самі фермери.
Сільський голова, фермер могли напряму задати питання міністру. Повірте мені, дуже рідко буває так, щоб Люди, які безпосередньо зв'язані з сільським господарством, стали перед міністром і сказали: от в мене є таке запитання, відповідь на нього. Сьогодні така можливість була. Дуже багато, на багато питань міністр дав відповідь. Інші питання будуть розглянуті, винесені на Кабінет міністрів, тому що багато спільних питань не тільки в Закарпатті, а й по інших територіях України.
Микола Присяжнюк декілька разів наголосив, що в області необхідно розвивати виноградарство. Однак особливістю краю є те, що великих виробників немає, а маленькі не в змозі купити ліцензію за 500 тисяч гривень. Міністр зазначив, що нині уряд працює над цією проблемою, а точніше, вже направлено до Кабінету міністрів пропозицію зниження ціни на ліцензію. Планується, що сума буде залежати від обсягів виробництва.
Посівна завершена в Закарпатській області.